Прогноз погоди на 3 дні з 6 січня – це зимова симфонія та кришталевий шепіт січня. Вітаю вас, мої дорогі глядачі, шукачі зимового затишку та свідки величної гри природи. Сьогодні 6 січня 2026 року. Ми з вами перебуваємо у самому серці зими, коли повітря стає густим від передчуття дива, а кожен подих залишає у небі білу хмаринку мрій. Ці 3 дні будуть наповнені справжньою магією. Десь це буде колючий арктичний холод, що випробовує нас на міцність, а десь м'який сніговий вальс, який вкриває землю пухнастою ковдрою. Природа зараз нагадує талановитого художника, що за 3 дні вирішив змінити декорації нашої країни кілька разів – від похмурих туманів до діамантового блиску інею. Сьогодні ви дізнаєтеся про один дивовижний смарагдовий куточок на мапі України. Поки більшість областей буде боротися зі штормовим вітром та ожеледицею, там термометри покажуть двозначне число, яке змусить вас засумніватися, чи справді зараз січень. Дочекайтеся фіналу нашої подорожі, щоб дізнатися, де саме розцвіте цей весняний сюрприз серед крижаної облоги. У період з 6 по 8 січня Україна опиниться під впливом потужних атмосферних процесів. На нас чекає справжня боротьба повітряних мас. Холодне арктичне повітря з півночі зустрінеться з вологими та теплими потоками з півдня. Це призведе до ускладнення погодних умов, ожеледиці та значних температурних коливань. Почнемо з півночі України. Для нашої північної корони, стійкої Чернігівщини, лісистої Сумщини, величної Київщини та Житомирщини ці 3 дні стануть часом випробування справжнім морозом. 6 січня сьогодні північ відчуває крижаний подих півночі. Вночі температура повітря опустилася до позначок мінус 9, мінус 14, а на Сумщині подекуди було й до мінус 17. Вдень небо буде затягнуте хмарами, очікується невеликий сніг, який лише додасть казковості лісам. Температура вдень триматиметься в межах мінус 5, мінус 9 градусів. Вітер північно-східний, помірний, від 5 до 10 метрів на секунду. 7 та 8 січня мороз посилить свою хватку, небо почне прояснюватися, даруючи нам яскраве, але холодне сонце. Температура вночі в цей період може опуститися до 15 мінус 20, а вдень ми побачимо на термометрах від мінус 8 до мінус 12 градусів. Це ідеальний час для споглядання морозних візерунків на склі. Порада для активностей. Якщо ви на півночі, це найкращий час для домашнього тепла. Пекти імбирне печиво, пити запашний чай з обліпихою та слухати, як тріщить мороз за вікном. Якщо ж ви йдете на прогулянку, не забудьте про тепле термофутболки та жирний крем для обличчя.
Продовжимо з півдня України. Південь нашої країни, сонячна Одещина, морська Миколаївщина, Херсонщина та легендарний Крим стануть у ці дні справжнім прихистком для тих, хто втомився від лютих морозів. 6 січня тут панує волога оксамитова стихія. Очікується переважно дощ, який часом ставатиме сильнішим. Температура повітря неймовірно приємна. Вночі від мінус 2 до плюс 3, а вдень повітря прогріється до плюс 5, плюс 9 градусів. На південному сході можливі пориви вітру до 15-20 метрів на секунду, що змусить море хвилюватися. 7 та 8 січня дощова погода збережеться, але температура почне повільно знижуватися. Вночі очікуємо близько нуля, а вдень від плюс 2 до плюс 6 градусів. Крим та Південна Одещина залишаться найстабільнішими куточками тепла. Для півдня це час для довгих роздумів під звук прибою. Вдягніть яскравий дощовик, візьміть парасольку і прогуляйтеся набережною. Вологий морський вітер зараз наповнений цілющими мінералами і обіцянками майбутніх весен. Наступний захід України. Захід України – душа нашого краю, Львівщина, Карпати, Франківщина, Закарпаття та Волинь порине в справжню різдвяну казку зі снігом та помірними морозами. 6 січня на заході сьогодні часом сніжитиме. Це буде той самий пухнастий сніг, який так красиво лягає на старі дахи будинків. Температура повітря вночі та вдень триматиметься в межах від мінус 1 до мінус 8 градусів. На дорогах пануватиме ожеледь, тому будьте край обережними. 7 та 8 січня снігопади поступово втихнуть, відкриваючи краєвиди на засніжені гори. Температура повітря вночі опуститься до мінус 10, мінус 13 градусів, а вдень очікуємо від мінус 8 до мінус 12 градусів. На Закарпатті буде значно тепліше, вдень від плюс 1 до плюс 3 градусів. Це ідеальний час для лиж та сноубордів у Карпатах або для теплих кав'ярень Львова. Коли сніг м'яко падає на бруківку, світ стає тихішим і добрішим. Спробуйте гарячий шоколад з маршмеллоу, він найкраще пасує до такої погоди. Далі схід України. На сході, Харківщині, Луганщині та Донеччині погода буде суворою та мінливою з акцентом на крижану облогу. Сьогодні тут очікується змішана стихія – мокрий сніг з переходом у дощ. Це створить небезпечне налипання снігу та сильну ожеледь. Температура повітря вночі від мінус 7 до мінус 10, а вдень підніметься до мінус 4, мінус 6 градусів. Вітер поривчастий до 12 метрів на секунду. 7 та 8 січня арктичне повітря добереться і сюди. Схід відчує справжній зубастий мороз. Вночі стовпчики термометрів впадуть до мінус 15, мінус 18 градусів, а вдень триматимуться на позначці мінус 10, мінус 12 градусів.
У таку погоду на сході найкраще займатися творчістю дома. Читайте книги, малюйте зимові пейзажі або просто насолоджуйтеся затишком своєї оселі. Якщо поїздка на авто неминуча, перевірте справність обігрівача та наявність лопати в багажнику. І на завершення центр України з Києвом. Центральна Україна, серце країни, Полтавщина, Черкащина, Вінниччина та Кропивницький опиниться в зоні туманів та температурних гойдалок. У період з 6 по 8 січня тут очікується мокрий сніг, дощ та густий туман, який обійматиме поля та дороги. Температура повітря буде коливатися від мінус 7 вночі до плюс 2 градусів для деня. Ожеледиця та налипання мокрого снігу стануть постійними супутниками цих днів. Київ вмивається крижаними сльозами дощу, поки туман обіймає золоті бані, створюючи ілюзію невагомості та таємничого зимового сну. У столиці ці 3 дні будуть дуже динамічними. 6 січня очікується сніг, який може переходити у мокрий сніг. Температура вночі близько мінус 8, вдень мінус 4. 7 січня погода стане сухою, але мороз посилиться. А вже 8 січня вночі нас чекає справжня холоднеча до мінус 14, а вдень близько мінус 8, мінус 9 градусів. Небо буде ясним, що створить ілюзію тепла, але вітер нагадуватиме про справжню зиму. Загальні тенденції. Легенько пройдемося по куточках України. Підбиваючи підсумки нашої трьохденної подорожі, можна сказати, Україна входить в фазу класичної, але досить агресивної зими. Для подорожей головна небезпека – ожеледиця. Вона буде всюди, крім південних областей. Якщо ви плануєте поїздку на захід чи північ, закладайте більше часу на дорогу і будьте пильними. Для гардеробу багатошаровість – ваше все. Навіть якщо вдень сонечко, морозний вітер може швидко змінити відчуття. Особливу увагу приділіть взуттю, воно має бути не тільки теплим, а й мати підошву, що не ковзає. Для душі зима – це час внутрішнього світла. Навіть найсильніший мороз не зможе заморозити вашу доброту. А тепер повернемося до нашої інтриги. Той самий смарагдовий куточок, де повітря пахне весною і термометри покажуть неймовірні плюс 9, плюс 11 градусів, це наш величний Крим та південне узбережжя Одещини. Саме там, поки вся країна готується до 20-градусних морозів, природа зробила паузу і подарувала кілька днів справжнього тепла. Це нагадування нам усім про те, наскільки велика та різноманітна наша Україна. Від полярного інею Сумщини до майже середземноморської лагідності південних берегів. Бережіть себе, одягайте тепло і нехай у вашому серці завжди квітне весна. До нових зустрічей!